Друзі, я в неймовірному очікуванні, тому що мене на велопрогулянку запросила неймовірна, талановита, молода акторка, ім'я якої ви дізнаєтесь вже за декілька хвилин. Готові? Так, я вже з велосипедом, тому що у нас не просто прогулянка, а велопрогулянка. Насправді дуже хвилююсь, тому що я кататися не вмію, але Наталя це обожнює. Отож, велопрогулянка разом у стилі зірки. Наталя! Ефектний заїзд, ефектний заїзд, оплески!
Ку-ку!
<laughs> Я готова. Поїхали.
Поїхали.
Ти перша, давай, оп.
Оп!
Розкажи мені, будь ласка, про своє хобі і чому ми з цими велосипедами?
Я в вільний час дуже люблю кататися на велосипеді. Це такий легкий фітнес, і воно дуже розгружає мізки.
Провітрює мозок, голову.
Та, тому що зараз з цими обстрілами, знаєш, ми дуже знервовані, в напрузі знаходимось. А коли ти, да, бачиш,
Я відшучуюсь. Коли я дуже багато жартую невпопад, це означає, що мені хана. <laughs> Да.
хана гайки.
Правильно, гаєчки.
Наталія Бабенко – українська акторка театру та кіно. Відома ролями у фільмах «Пульс» та серіалі «Кріпосна», «Божевільні» та багатьох українських серіалах. Під час війни вона опанувала нові професії, працюючи таксисткою, продавчиною на ринку та баристою.
А я люблю, да, міський, да.
Класно, тобто це твоя терапія. Це міський велосипед, міський байк.
На міському байку я перший раз, а взагалі катаюсь, в мене є скот, і я люблю катати трейл.
<laughs>
Це коли ти заїжджаєш в ліс, там є різні стежечки, і ти там вгору вниз, вгору вниз, отак от.
О, Боже. І ти 100% одягаєш шолом, захист.
Обов'язково, обов'язково. Бо в мене залишився шрам.
О, Боже.
Да, це я катала на байку без рукавичок.
Розробила.
Мені друг дав велосипед, в нього електричка. Він його тільки купив. Каже: слухай, хочеш покататися? Кажу, да.
А він швидкий.
Він дуже швидкий. І я така, блін, клас, давай.
Оу.
І я сідаю на цей велосипед, він настільки швидкий, я загальмувала. Там гальма настільки.
І ти вискочила?
Я вискочила, велосипед через мене. Це було феєрично. Просто мої щесані ладошки. Ось тут все.
І тут якраз я тобі розкажу, чому я не люблю велосипеди, чому я досі не вмію нормально кататися. Два досвіди. Один в дитинстві, коли мене посадили на раму, ми їхали, веселилися, і щось сталося, я перелітаю, ніс Кров.
Боже.
20 років я не сідаю на велосипед. І тут ми ще не були одружені з чоловіком, тобто це десь 10 років тому ми вирішили тут, на ВДНХ, покайфувати. Почалася весна, ми тільки переодягнули легкі куртки, і я навчилася кататися одразу, я їду, таке красиве світло, я закохана, і ми їдемо такі щасливі. І я в цей момент думаю, боже, яка я щаслива. В цей момент мій чоловік попереду зустрічає друга, різко тормозить, я дивлюся в сторону, а не вперед, я врізаюсь в нього, перелітаю і ламаю руку.
Ого, ого. О, ого!
Так, це мій другий досвід, тому я його боюсь як вогню.
Вогню.
Давай, вчи мене. Якщо що, хірург є у тебе знайомий, ортопед.
Ортопед є, хірурга нема. Я тобі так скажу, я просто падала і не раз.
Боже, ти хоробра, ти падаєш і далі йдеш.
І я далі. Це слоган мого життя. Ти не можеш рухатись вперед, якщо ти будеш через кожну перепону зупинятися.
Боже, це так класно.
Треба це от долати, долати, долати. Знаєш, і знову набивати шишки по новій, по новій, але рухатись вперед.
Дуже круто.
Перед тим, як мені виповнилось 9 років, ми кожні вихідні, на літо, ми постійно були в селі. Дітвора, знаєш, ми беремо ці велосипеди, які на тебе більше на 3 розміри, бо це бабушкин або дідушкин велосипед, оцей такий сільський, дачний.
Та-та-та-та-та. Ну, звичайно. Роздовбаний.
Так, і ми їдемо, і була злива. І тут така калюжа величезна, і я ж в цю калюжу, а там булижники.
О, Боже.
Велосипед в одну сторону, я в іншу, і я прочісую ногою, а там щебенка.
Боже, мені аж боляче стало.
Бо це ж село, ну і асфальтів не було, це все.
Це так.
І все мені під шкіру. Я пам'ятаю свій день народження, прийшли всі гості.
А!
А я просто, я отак от, ну, хромоножечка.
Божечки.
Я ще місяць спала, ну, ти лежиш, а нога в тебе отак догори. І ти намагаєшся якось заснути, ну, бо неможливо було. У мене досі там шрам залишився.
Так, я готова падати? Ні, я не готова <laughs> падати. Дуже хочу попросити тебе, навчи мене, як збалансувати. Тому що я в тобі бачу цей класний баланс, і мені він подобається.
Давай спробуємо.
Давай, вчи мене кататись.
Вийдемо сюди трішечки з тобою. Оп. По-перше, всім, щоб знали.
Так.
Обов'язково захист. Це шолом, це перчатки, це бажано, якщо ви вчитесь, не вдягли <laughs> сьогодні, бачиш, ми дуже підготовлені з тобою.
Тобто все те, що ми не одягли. Так. Ми молодці.
Обов'язково це наколенники і налокотники, тому що якщо ви вчитеся, щоб не було оцих травм, бо це буде м'яке падіння.
Так.
Тобто цей захист вас захистить від неприємностей. Краще одразу оп! І їхати.
О, Боже.
Тобто ти відштовхуєшся одразу іншою ногою, стаєш на іншу педалічку і їдеш. І не забуваємо обов'язково вказівним або двома пальцями гальма тримати.
Гальмо. Дивись, що в мене є!
Давай, покажи мені майстер-клас. Їдь вперед, я за тобою.
Да, точно, може тобі підтримку треба.
Якщо чуєш, я кричу, значить я вже... Ну та, напевно. Я не знаю.
А ну, давай так ми зробимо. Я поки що свій відставлю і підтримаю тебе.
Дякую. Я ще знаю, що треба дивитись вперед. Дивитись вперед.
Да, і не боятися.
Ти тримаєш мене? Ти тримаєш мене?
Тримаю, я тримаю тебе, я тебе тримаю.
Дякую. От з Наталією нічого не страшно, друзі.
Так.
Мені пощастило познайомитись з такою неймовірною, тендітною. Боже, я їду. Чи ти це їдеш?
Ти бачиш, це ти їдеш.
От всім би такого персонального тренера, як Наталя.
Я трішечки,
Що робити? Наталя, що робити? О, Боже.
все, їдь, просто їдь, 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 їдь.
Я їду, я їду.
Трішечки кермо, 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 так, так.
Ні, я їду. Кермо, кермо, добре.
А тепер я тебе відпускаю.
Добре. Я... Ні, не відпускай мене!
Да, окей, я тут, я тут. Все, оп, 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 оп.
<laughs> Але я майже...
Все, якщо ти бачиш, що ти не можеш впоратись з кермом, обов'язково не тут ручки, пальчики, обов'язково на гальмах.
Та. А, все.
Ти гальмуєш і трішечки одразу ножкою.
На гальмах. Ти готова? Я ні. Ти готова?
Так.
І трішечки одразу ніжкою, а ще треба спинку рівно триматися, як в кіно.
Та.
Красиво треба, сексі їхати, так? Ну що, я сексі їду?
Ти вообще.
Так? Дивись. Оп-оп. З дороги! <laughs> Несеться остання нервова клітина. Моя. Слухай мені.
Ну, бачиш, яка ти молодець, ти сама їдеш. От дивись, мені не можна тобі це казати, бо тільки я тобі це кажу, і ти не їдеш.
Так.
Це все в твоїй голові.
Покажи мені майстер-клас. Давай.
Та який тут майстер-клас?
Як би ти могла описати оцю твою терапію на байку, на велосипеді двома-трьома словами, щоб люди змотивувалися і почали кататися?
По-перше, це здоров'я. Здоров'я і ментальне, і фізичне. Тобто це таке два в одному.
Два в одному. Давай навіть два пальці загинаю.
Це емоції і це спокій. Бо ти коли їдеш, в тебе з'являється от очищення, знаєш, от думки стають світлі, ти, якщо якісь проблеми, вона якось відходить на інший план.
Так.
Я дуже люблю катати в Голосієво. Коли ти знаходишся в лісі, це просто, особливо зараз, там таке жовте листя, такі аромати.
Боже, там так красиво.
І ти от прям, ти покатався, і в тебе стільки енергії з'являється.
Так.
В тебе з'являється стільки мотивації. Ти такий, знаєш,
Головне почати і зробити оцей крок. Вийти.
обов'язково.
Насправді це не складно. В кожному парку є велосипед в оренду.
Вот, можна на прокат. Якщо у вас немає свого, от як ми сьогодні взяли на прокат, звичайно, він не такий зручний, як ваш, да?
На прокат.
Бо ви там під себе підберете, буде сідло, педалі ваші, все-все-все. Але для новачків, я думаю, що це те, що треба для того, щоб закохатися в цей вид спорту і для того, щоб на майбутнє купити собі свій велосипед.
Це дуже круто. Ти знаєш, ти сьогодні не просто поділилася нам, як ти проводиш свій день, як ти готуєш, як ми займалися спортом. Ти поділилася ще оцим натхненням не здаватися.
А це в мене після пульсу. Коли ти бігав, коли ти постійно тренувався і займався Спортом з тренерами.
Ти неймовірна.
І потім, типу, ти мав втілювати все на екрані нашу паралімпійську чемпіонку Оксану Ботурчук.
Так. Так.
Воно з'являється, типу, класна мотивація. Ти розумієш, що тобі не можна здаватися, що ти маєш рухатись вперед, що всі твої мрії і задуми, вони мають місце втілитись в життя.
Так.
Головне просто працювати, бути впевненою в собі і робити все можливе для того, щоб це не просто була мрія і там якісь бажання, а для того, щоб це стало реальністю.
Лінитися. Я для себе роблю такий мінімальний висновок, що насправді <laughs> зірки – це ті люди, які багато-багато над собою працюють.
Так і є.
І проводячи день з вами, з тими, хто надихає людей писати, творити, співати, танцювати, зніматися у кіно, в серіалах, я роблю для себе висновок, що ви неймовірні працьовиті бджілки.
Неймовірно. Дякую тобі за тобі дуже дякую.
За тепло. І кожного разу, коли я буду сідати на велосипед, я буду згадувати тебе. У мене був найкращий тренер. От правда, до сліз. Обіймаємо, бути з нами! <laughs>